Добрий день! Наступила весна, і всі почали обрізати дерева. Повалив шквал дзвінков, потрібна девольтовська пилка, коротка для обрізки гілок. І всі стали ссилатися на різні-різні сайти, де пилки такі чудові, по два, это, двадцятичотирьохвольтові, тридцятишестивольтові, і по ціні, ну, зовсім приємні. Потім з'ясувалося, що це підробка. І у Девольта не було нічого на цю тему на українському ринку, ну, на європейському взагалі нічого не було. І от нарешті з'явилося. От така пилка. Це вже оригінальний DeWalt з шиною двадцять сантиметрів. Шиною двадцять сантиметрів. Марка D C M P S п'ятсот двадцять два. От така от пилка. Вона з мастилом. До цього я бачив різні пилки, але вони були без масляного бачка. Тут є масляний бачок на п'ятсот, на п'ятдесят п'ять мілілітрів масла, яка для змащування ланцюга йде. От. Это ціпок Орегон тут йде. От. Є два гаки для того, щоб можна було зверху і знизу це робити. Ну, знизу оцим цеплятися, оцими крючками, а зверху цим крючком зацеплюватися. Можна працювати одною рукою, можна, ну, дуже така для розбирання дерев, які завалені, для опілювання великих гілок. До п'ятнадцяти сантиметрів вона чудово справляється з цим питанням. От як вона. Це один і один тут стоїть для того, щоб воно краще, ну, легше пилити, пиляти тоді. Акумулятор, комплектується ця пилка акумулятором п'ятиамперним сто вісімдесят четвертим на п'ять і п'ять ампер годин. От. Так. Ну, тут можна безщоточний мотор. Взагалі супер, чудова пилка. Но во всьому <laughs> ділі, в, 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 во всіх цих справах є одна деталь. Чомусь в комплекті немає інструменту, який для заміни і натяжіння ціпка. От. Тому я вам покажу, як це робиться, і в описанні також воно щось там не дуже. От. Як робиться в даному випадку натяжіння ціпка? Ключ на тринадцять, якого нема в комплекті. Оце не недоработка. От. Знімаєте кришечку.
Так, от. А само це кришечка для, вона прижимає шину, і шина вже не рухається. А само натяжіння, от є гвинтик, який ви повертаєте і шину ослабляєте. От. От у нас все. Все знялося. От. Також это, звертайте увагу в напрямок зуб, зубчиків, і також воно ставиться те ж саме. От. Зірочку тут зробили вже таку з трьома. Совпаде, а повинна совпадати, а треба, щоб совпав оцей от пиптик. Ну, це таке стандартне для усіх пилок, які використовуються. От. Підкрутили, поклали, вставили, трошки підтягнули. По часовій стріл, стрілці, коли ви крутите, воно підтягує. От. І ставите кришечку. Трішки треба, щоб воно відходило. Все, отак от воно робиться. Ну, ні викрутки, ні ключа в комплекті нема. Тому перед тим треба цим це придбати. Все, от воно отак працює. Супер, чудова пилка. Треба саму таку замовити собі, щоб вона була. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, купляйте цей інструмент, він буде дуже-дуже вам в згоді. На все добре. Слава Україні!